Доєднуємо зараз до розмови Володимира Фесенка, це політолог, він на прямому зв'язку. Наші вітання вам, пане Володимире.
Вітаю вас.
Ви знаєте, тут нам доводиться в силу своєї професії моніторити пропагандистські е, різні телеграм-канали, і деякі з них починають писати, незважаючи на те, що, мовляв, Пригожин задню дав, е, переворот у Росії так чи інакше відбувся. А, не до кінця розумію переворот чого і кого і на кого відбувся. Можливо, ви можете пояснити, чи не погоджуєтесь з цією думкою?
Ви знаєте, для мене символом сьогоднішніх подій в Росії став пригожинський вагнерівський танк, застрявший в ростовському цирку.
Так.
А, да, от це символ. А, символ того фарсу, який відбувся. Вибачте за жаргонізм, вульгарний жаргонізм використаю, вибачаюсь дуже сильно, це не мій стиль, але я не можу утриматись. ЗАБЗДЕЛИ ОБА, і Путін, і Пригожин. Путін е, зрозумів, він може не е, втримати Пригожина, Пригожин може дійти до Москви, а якщо Пригожин буде в Москві, то це буде означати фіаско Путіна і далі вже неминучий, можливо, розтягнутий в часі, просто ганебний фінал для Путіна, можливо, і фізично, і політично. Але і Пригожин розумів, що він не отримав масової підтримки, це була явна авантюра, і е, він, ну, міг, можливо, війти до Москви там, з певними втратами, боями, е, досвід там є, але взяти і утримати владу навряд чи він міг. І е, тому обидва боялися. І тут Лукашенко, е, я думаю, не тільки з власної ініціативи, у мене велика підозра, що за е, білоруським диктатором е, стояв великий старший китайський брат, який, можливо, не хотів, щоб Росія, скажімо так, впала, щоб Росія опинилася в великій політичній кризі, це невигідно Китаю, і вони, можливо, певною мірою посприяли, ну, от цьому умовному компромісу, коли Пригожин отримав гарантії, от питання, наскільки вони будуть реальними, фізичної безпеки, можливо, йому ще гроші повернуть, які там взяли в Петербурзі, скільки там було трильйонів гривень чи мільярдів, да, але там гроші дуже великі. От, можливо, їх йому повернуть.
Ну і, можливо, він повернеться в Африку, буде там заробляти, але я переконаний, це не фінал. І е, я думаю, що Путін помститься Пригожину за своє приниження. Але те, що відбулося, це е, діагноз слабкості, трусості і слабості Путіна і Пригожина одночасно, і слабкості сучасної Росії. Е, да, російський монстр, його не буде просто перемогти, для, для цього знадобляться сили і час, але те, що відбулося, продемонструвало. В Росії є внутрішня слабкість, тому її треба дотискати крок за кроком.
Пане Володимире, вам не виглядає сьогоднішня історія, бо вона ж сьогодні фактично мала кульмінацію, от зараз розв'язка, якщо це розв'язка або не перехід до наступної серії, що Путін зіграв гру на приниження, причому він готовий, щоб його принижував будь-хто, а лише не президент України Зеленський і не народ України.
Ну, народ України його почав принижувати ще з минулого року. Я думаю, що процес продовжиться, далі буде. Це ще не фінал. Але не фінал, я переконаний, і от нинішнього фарсу з цією пригожинською авантюрою, я думаю, що теж продовження буде. Я думаю, що Путін буде мститися, але і, ну, скажімо так, російські еліти, російські силовики, вони побачили слабкість Путіна. І свою слабкість також, да, що вони змушені теж, вони теж опинилися приниженими. Але я думаю, що вони спробують взяти реванш. А Путіна будуть, скажімо так, от як будуть нейтралізовувати Пригожина, так будуть нейтралізовувати, але, можливо, непомітно. І так, що це не буде так явно відбуватися, будуть нейтралізовувати і Путіна. Так що я думаю, що нинішні події, вони не завершились. Це не фінал.
Ви знаєте, а тут же ж така справа, а на що погодився Пригожин? І чи не сидітиме він там в Білорусі і не вирішить, тю, така яка різниця, яке крісло якого диктатора займати? Воно ж як, наслідуючи великого Леніна, якого так любить Путін, кухарка може руководити государством, забираємо К, і виходить, що кухар може керувати державою.
Ну, Білорусь не пригожинський майданчик. Я не думаю, що він там буде, скажімо так, робити те, що він зробив в Росії. Не та ситуація. Я думаю, що більш вірогідно, що йому дадуть можливість повернутися в Африку. І там він буде діяти в інтересах Китаю. Але ще раз підкреслю, от у мене підозра, відчуття. Просто так це не закінчиться для Пригожина. Він принизив Путіна, можливо, сам того не хотів, але принизив. І тому помста для Пригожина буде. Але і Путін, нинішній Путін, продемонстрував свою слабкість російським елітам. І я думаю, що ну, російський народ ще не відчуває це, вони ще вірять в цього картонного диктатора, але е, думаю, що от еліта вже в Путіна не вірять. І вони будуть думати, ну якщо Пригожин трошки це не вдалося, трошки. І то не вдалося тому, що ну, це створило проблеми для російських еліт, для Китаю, там, для російського бізнесу, для російських силовиків. Тому вони будуть думати зараз над більш небезпечним сценарієм, як усунути Путіна. Вони зрозуміли, це можна зробити. Це лише питання більш дієвої, більш оптимальної технології.
Пане Володимире, а як ви думаєте, хто з кремлівських яструбів сьогодні от відчув оцей смак е, е, помилки Путіна, слабкості Путіна? І хто може почати діяти першим?
Це не помилка, це саме слабкість.
Так, хто може почати діяти першим?
Це саме слабкість. Да. Ну, розумієте, діяти можуть не першими, по-різному, і не так, як Пригожин. Ну, деякі російські коментатори цілком логічно вказують, в першу чергу цю слабкість відчули чекісти. Вони формально були осторонь. Формально це була така суто військова справа, де військові продемонстрували, що вони не готові дати відсіч от такому заколоту. В той же час, я думаю, що Путін зараз буде, от це теж важливо, зараз параноя Путіна зросте в рази. І це лише посилить його фізичні і психологічні проблеми. Можливо, ми ще побачимо певні репресії. Тому виграють чекісти в першу чергу. І вони отримують більший контроль над Путіним. Але те, що відбулося, загострить внутрішню боротьбу в оточенні Путіна, в російських елітах. От якщо зараз не відбулося прямого військового зіткнення, війна всіх проти всіх продовжиться. Просто вона продовжиться в закритому, прихованому вигляді. Ну, те, що Черчилль свого часу називав бій бульдогів під ковдрою. Ну, він це казав про сталінський ес ер ес ер, але зараз це буде в путінській Росії. В принципі, це вже починалося, але зараз, от після того, що відбулося, я думаю, процеси будуть відбуватися більш інтенсивно.
Ми дуже часто говоримо, наскільки є реальною боротьба так званих башт Кремля і чи не вигаданий це наратив. Що зараз відбуватиметься? Мене цікавить, де дівся Шойгу. Шойгу мовчить, хоча йому би потрібно щось казати. Де дівся Герасимов, його теж немає. Ем, виступив лише Суровікін зі зброєю на коліні, і він записує до Пригожина звернення, каже, ай-яй-яй, давай здаватися. Де оце всі військове начальство?
До речі, Суровікін виступив вночі, коли ще не було походу на Москву. І деякі російські джерела, деякі російські телеграм-канали казали, що весь час походу на Москву Суровікін Просидів в штабі в Ростові, в штабі, який контролювали пригожинці. І от я думаю, зараз у Путіна з подачі Еф Ес Бе, можливо, не тільки Еф Ес Бе, будуть підозри до всіх. Чому Собянін, Мішустін, там список можна продовжити, вони не виступили відразу на підтримку Путіна. Чому Суровікін сидів, нічого не робив? Да. Де був Шойгу? Чому не організував рішучі заходи для того, щоб зупинити Пригожина? І от такі питання будуть до кожного, а відповіді не буде. Да. І тому зараз я ж кажу, все це привід, поштовх, імпульс до війни всіх проти всіх. Можливо, вона буде непомітна, не так, вірніше, не так помітно буде розвиватися, але якісь репресії будуть, будуть і покарані. Так що, мені здається, зараз спираль, яка вже почала розкручуватися, вона буде розкручуватись далі просто в інших формах. Можливо, не так швидко, як могла в разі цього пригожинського бунту, але вона буде конспірологічно розкручуватися. І від цього програють Путін в першу чергу, можливо, не відразу. І, я думаю, частина путінських еліт. У всякому разі, зараз ніхто там нікому довіряти не будуть і будуть всі інтригувати проти всіх.
Пане Володимире, а ви вважаєте, що прямо і не тільки Шойгу, Герасимова і Суровікіна може спіткати, так би мовити, доля, а й, наприклад, тих військовослужбовців, десантників, які заявили теж сьогодні офіційно, ми переходимо там на сторону Пригожина, шторм-зетники, ми переходимо на сторону Пригожина, генералітет, до речі, у Ростові теж, які нормально спілкувалися, казали, Шойгу, Герасимов, видамо Шойгу, Герасимов, взагалі проблем нема, сиділи там на курілці в бесідці. А, бо, зважаючи на любов Путіна до не покарань, а звільнень і е, назначень на нові посади, а він, до речі, це частенько практикував, замість того, щоб карати, звільнити і кудись там на інше хлібне місце призначити, то виникає питання, а чи будуть тут покарання? Чи кишка не тонка?
Ні, е, да, подивимось. Я не виключаю, що, можливо, умовою цього компромісу, ми ж не знаємо про умови, на яких умовах вони домовились, але я не виключаю, що, да, можливо, формально Пригожину гарантували фізичну безпеку, повернення через Білорусь, ну, наприклад, в Африку, де він буде займатися своїм традиційним військовим бізнесом, кримінальну справу проти нього закроють, можливо, от гроші повернуть, які у нього забрали, можливо, і бізнес теж відновлять.
Угу.
Але, тим не менш, от я думаю, що проблема для нього залишиться. В той же час, я думаю, що були умови з боку Пригожина, от подивимось, я не виключаю, що як мінімум Шойгу можуть зняти з посади.
Він зганьбився, він продемонстрував свою слабкість вже Путіну, ніяк не захистивши його і Москву. Як проявили себе військові от під час цього походу Пригожина? Та ніяк не проявили. Вони не зуміли зупинити Пригожина. Тому я думаю, що от навіть це, навіть там не тільки якісь домовленості з Пригожином, але і слабкість Шойгу, я думаю, що це може стати останньою краплею. Того його можуть звільнити. По Герасимову не знаю. Герасимов – стовп, стовп російської армії. Звільнити його – це значно послабить російську армію. Чи піде на це Путін, не знаю. Це питання таке дуже специфічне, і це, до речі, може бути конфліктом із російським генералітетом. Да, але от по Шойгу, я думаю, що вірогідність його відставки, звільнення дуже велика. І, можливо, будуть звільнені і деякі інші люди, там деякі губернатори, деякі посадові особи. Ну і, можливо, не відразу. Ну, формально для тих, хто брав участь в усіх цих подіях, формально, ну, оголосили амністію, там, вони мають повернутися на війну. Але що буде далі, через певний час? А, от, до речі, і про Пригожина. А, відомий російський письменник і історик Борис Акунін, він згадав, ну, скажімо так, схожі приклади історичні. Зокрема, була історія з Філіпом Міроновим, якщо не помиляюсь, одним з командармів конної армії, який теж зробив заколот проти Троцького в часи громадянської війни. З ним теж уклали угоду, домовились, а потім через певний час його знищили. От хто знає, можливо, так буде і з Пригожиним.
Ну, якщо вже в історію, то ви ж пам'ятаєте Керенського і Корніловців, да, яке взагалі починалося не так, як, не так, як закінчилося, якщо зовсім аж так заглиблюватися.
О,
І про сімнадцятий рік, коли Путін говорить, то він не договорює частину цієї історії, що направду Керенського ем, спершу ж хотіли підсилити, а вийшло зовсім навпаки.
це так. Ну, якщо цією аналогією користуватися, то е, тоді в ролі Корнілова, невдалого Корнілова, виступає Пригожин, а в ролі Керенського буде Путін.
Так?
І ми ж знаємо, що з Путіним сталося. До речі, дуже показово. В сьогоднішньому виступі вранці Путін згадав про дві події. Ну, в контексті всіх, всього того, що відбувалося, це сімнадцятий рік і смута. Смута. От я думаю, що недаремно згадав.
Угу.
Росію щось подібне чекає. Якщо не сімнадцятий рік, то початок смути.
Пане Володимире, я тут таку ремарочку скажу, ви по Фройду говорилися, і нам так дуже подобається, бо ви сказали замість Керенського Путіна. І ми пам'ятаємо, що з Путіним сталося.
А ну такі от, так.
Нехай так і буде. Власне, тут і додати і нічого.
Так, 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 так.
Да.
Стосовно смути у дружбі, пане Володимире, у дружбі, наприклад, з Іраном, може вона бути чи не може після того, як Іран, так само як Казахстан, Токаєв мається на увазі, сказав, це внутрішні проблеми, ми там не будемо сильно в них поглиблюватись. І чому різні позиції і по Казахстану, і по Ірану? Тому що, ну, Казахстан в особі Токаєва вже не вперше каже Путіну те, що, ну, тому дуже неприємно чути. І стосовно цих так званих квазіутворень ел де ен ер, і стосовно, власне, сили там російської армії, і стосовно нерозповсюдження ядерної зброї і порогових держав, згадуючи Білорусь, так, очевидно. І Іран, який допомагає е, в військовому аспекті, е, безпілотниками, і не тільки безпілотниками. І тут такий, типу, ні, це ваші проблеми, ми, ми, ми дивимось просто.
Ну, безумовно. От я думаю, що для зовнішніх партнерів Росії е, дуже різних. Ну, тому що у Казахстану інша ситуація, на відміну від Ірану. У Казахстану давні і достатньо сталі стосунки з західними країнами, з, ну, з Китаєм. Ну, у Ірану теж стосунки з Китаєм. Тому на, зараз Казахстан проводить дуже збалансовану таку багатовекторну політику. І це, на мій погляд, в інтересах цієї країни на сьогоднішній час і в нинішніх умовах. Іран – інша історія. Якщо у Казахстану, наприклад, є партнерські стосунки із Сполученими Штатами, з Європейським Союзом, Іран е, знаходиться в протистоянні з країнами Заходу. Але Іран побачив слабкість Росії нинішньої. І тому, що те, що сталося, буде лише додатковим сигналом для таких країн, як Іран, для африканських країн і так далі. Що треба орієнтуватися не на Росію. От Китай. От з Китаєм, да, вони будуть активно спілкуватися, Китай буде впливати на ситуацію. І, до речі, я, от, я ж кажу, я висловив лише версію, припущення, у мене немає ніяких інсайдів, але у мене велика підозра, що те, що сталося сьогодні в Росії, воно тільки ще більше послабить Росію і посилить її залежність від Китаю. Зокрема, через російські еліти, які будуть більше орієнтуватися на Пекін, ніж на Путіна.
Ми не проговорили про Дагестан, ми не проговорили про Чечню та й загалом про Кавказ. Що там? Бо побачили, що Дагестан без Росії, Дагестан без Путіна – це такі собі надписи на стінах. Чечня, ну, власне, кадирівці кудись йшли, йшли і не дійшли, не знати би де. Три тисячі бійців вони висунули на, <laughs> висунули на Москву, куди всунули, не ясно.
По колу.
Ну, власне, як ви бачите регіон кавказький і рухи там?
Ну, Кавказький регіон завжди був проблемним, складним, але він дуже різний. Якщо, наприклад, Чечня, Кадирівська Чечня отримує величезну данину від Росії і фактично в складі Росії є незалежною. З власною армією, з власною зовнішньою політикою. Тобто Росія платить за те, що Кадиров в складі Росії, Чечня в складі Росії, а Кадиров, скажімо так, виступає союзником Путіна і може воювати за нього. Дагестан зовсім інша ситуація. Бідна і корумпована е, республіка в складі Російської Федерації з купою соціальних проблем, е, з дуже різноманітним, е, неоднорідним етнічним складом. І там зовсім інша ситуація, ніж в Чечні. Схожі проблеми, можливо, в менших масштабах в інших північно-кавказьких республіках. Тому, на мій погляд, Північний Кавказ – це така, я б сказав, потенційна вибухова суміш, потенційна бомба в Російській Федерації. Вона може вибухнути от в процесі послаблення центральної російської влади, і тоді от всі вони будуть діяти відповідно ситуації. І той же Кадиров, який зараз вірний Путіну, але якщо Путіна не буде або Путін почне слабнути, він, він може діяти в власних інтересах і спробує діяти, можливо, так само, як Пригожин. Він буде загарбником і таким флібустьєром кавказьким, розбійником кавказьким, як це було, <laughs> до речі, і раніше у його попередників. Тому Кавказ – це міна сповільної дії для Росії. Це просто питання часу.
А чи такий е, Кадиров е, нині вірний Путіну? Бо от те, що ми жартуємо про те, що кадирівці їхали, їхали та не доїхали, це то, звісно, жарт, але це теж показовий, мабуть, так, моментик, що вони такі на гонорі ми їдемо, зараз розвалимо всіх, а і в заторі десь встали, чи там, я не знаю, в мапах помилились.
Моментик.
Ну це ж не просто так теж відбувається. Виходить, Кадиров не хотів прямого конфлікту з пригожинськими терористами, або був неспроможний.
Або був неспроможний, знав про це, і це така, знаєш, пасивне визнання. Знаєш, я не б'юсь ніколи, бо, ну, бо, бо не б'юсь ніколи.
Чи був партнером, але нікому не казав про це.
Ой, ми зараз тобі спитали Фесенка, відповіли саме.
Ні, ні, він був партнером.
Давай.
Ні, він був партнером Пригожина минулого року. Вони були партнерами в протистоянні там з генералом Лапіним, з тим же самим Шойгу значний час. Потім Кадиров зрозумів, кон'юнктура трохи помінялася, Пригожин зарвався і Кадиров почав від нього дистанціюватися. Але сьогодні, ви правильно про це згадали. Зверніть увагу, от я думаю, що в Кремлі зараз от після завершення нинішніх подій будуть підраховувати, хто коли продемонстрував свою лояльність Путіну і Кремлю.
Хто колись зробив відповідні заяви? Достатньо довго, лише в день це відбулося, коли Кадиров заявив про підтримку Путіна. А так,
двадцять секунд у нас, пане Володимире, двадцять секунд.
а так ще вранці Кадиров нічого не казав і в Росії запитували, а де, де Кадиров, чому він не реагує? Тому питання з Кадировим відкрите. Кадиров залишається теж фігурою, яка може зробити неприємні сюрпризи для Росії.
Угу.
Дякуємо вам.
Спасибі.
Володимир Фесенко був із нами.